Якщо мене запитають, який мій улюблений магазин, то, звісно, це буде магазин квітів. Ну, як його не любити? Я його навіть просто люблю, бо тут можна просто підняти собі настрій. О, я так теж умію робити. Так шкода, що я не вдома. Ну, все, прощавайте гроші. А це ті, що ловлять мух. Оці коробочки відкриваються, якщо туди попадає муха, ця квітка її закриває і все. Вдома можна безпечним способом ловити комах. Доротка, то для тебе. Так називається. Якщо є рай на землі, то він знаходиться в квітковому магазині. Запакувалась. <laughs> Тепер їду на роботу. Прогулялась перед роботою, називається. Хотіла подивитися на красиві квіти. Подивилась.